Може отак валятися. Хто скаже чого? То ПОМ три так само летить, розкривається. Тут підпружинені такі, бачите, лопаті. От одна лопать віднила, чому вона поржавіла, висока температура вибуху. Краска зразу фарба вигоріла. Це з Донбасу привезли наші хлопці чернівецькі ДСНСники. Як воно працює? Летить так само цей. Подібний зверху електронний блок, такий чорненький, як електроніка, він виглядає. І він такого сіро-зеленого болотного кольору може бути. Ну ви її ні з чим не спутаєте. Дай Боже, вам її ніколи не побачити. Якщо ви побачили, навіть парашутик зелений валяється, або зелена з ХБ така прямокутна стрічка, кілька стрічок, стабілізаторів, або парашут, або стрічки, щоб знижити швидкість падіння у польоті, то можливо мінне поле оцих помок. Помка так само підстрибаюча міна, воно вистрілює.